Вітаю вас на своїй кухні! Сьогодні готую ніжний торт з яблучним ароматним соковитим кремом. Вибиваю яйце, додаю четвертину чайної ложки солі, сто грам цукру. Перемішую вінчиком. Додаю дві столові ложки сметани, сто грам розтопленого вершкового масла. Перемішую. І додаю триста грам просіяного борошна і десять грам розпушувача. Замішую тісто. Готове тісто загортаю в харчову плівку. Відправляю в холодильник на одну годину. Після чого ділю на шість частин, викладаю на пергаментний папір і розкачую. За необхідності присипаю борошном. Проколюю виделкою і відправляю в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на вісім-десять хвилин. Відразу вирізаю корж діаметром вісімнадцять сантиметрів. Відрізки подрібнюю для присипки торта. Коржі готові. На розігріту сковорідку відправляю сто грам вершкового масла, п'ятсот грам вже очищених і натертих яблук і сто грам цукру. Помішую на середньому вогні. Яблучний крем готовий. Відразу гарячим перемащую торт. Верх та боки також змащую і присипаю крихтами. Залишаю на декілька годин, щоб пропитався. І можна насолоджуватися ніжним тортиком з яблучним ароматним кремом. Всім смачного! Готуйте з любов'ю! До нових зустрічей!